Там, де земля красива, там мого роду сила, де мамо я щаслива, там мій дім, там я мала зростала, цвіт в коси заплітала і щастям вишивала рідним всім. Незламна, незламна. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я.
Бути українцем у 2022-му – це бути в темному світі світильником. Це коли тебе вириває зі сну повітряна тривога замість будильника.
Це коли проти подій у твоїй країні блокбастер, соплі. Це коли у твої мішки під очима від сирен вже можна збирати картоплю.
Це коли ти читаєш у сусідніх гуглівських вкладках про можливий Третьої світової початок.
Це коли обговорюєш з подругами не плітки, а чи нігтики, а до ночі переписуєшся про ЗСУ, контратаки, політику.
Це коли тобі байдуже, який там наступний колір вибере Пантон, бо у тебе вже давно є свій жовто-блакитний тон.
Це коли замість зборів на шкільний інвентар наймасштабніші збори на новий байрактар.
Коли купуєш квартиру ідеально до блиску і кажеш: все чудово, та сховище близько.
Це коли діти не розуміють, чому саме на цій із планет. Злий дядько не розуміє, що небо для повітряних зміїв, а не для ракет.
Це коли мрії молодості не тусовки, багато знайомств та імен. Це коли просто вдома, у спокої і без сирен.
Це коли з багатьма вже півроку лише в телефонах. Це коли черга за маркою більша, ніж за айфоном.
Це волонтерити і бути серед рядів добровольчих. Це бути українцем на фронті у Луганську, в окупації в Херсоні, в еміграції в Польщі.
Це коли «Happy Birthday» співаєш комусь і в цей день паралельно дізнаєшся ще про безліч смертей.
Це коли хвилин пам'яті нам буде вже недостатньо повік, бо коли всіх героїв зібрати докупи, то мовчати би нам рік.
Це коли розбираєшся в правилі двох стін в своїй хаті. Це коли, як ніколи, є безліч тих, хто готовий за країну вмирати.
Це коли, як ніколи, попри все, ти пишаєшся нею. Це боротися правдою й честю, а не як дехто брехнею.
Це коли рідна Україна навіки в твоєму серці. Це коли ти виборюєш незалежність, змінивши кросівки на берці.
Я донька України, тут люди всі єдині, разом ми духом сильні навіки. Незламна, незламна. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, сила.